Ми будемо говорити про жінок. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати той факт, що найбільше, що постраждала, яка інституція після гріхопадіння, це шлюб, це сім'я. Саме перше. Потерпали жінки, потерпали чоловіки, потерпали їхні діти. Ми живемо зараз в цей період, коли дуже багато потерпають родини, потерпають сім'ї. Тисячі жінок виїхали, шлюби стали розділені, і це викликало багато проблем. Багато з шлюбів до цього часу розділені. Десь чоловіки намагалися це зробити, щоб вони поїхали, убезпечити, а потім щось не завжди все пішло так, як хотілося. Порушився Божий задум, тому що Божий задум, щоб чоловік і дружина були разом. І ми знаємо, щоб розлучалися вони лише для посту і молитви, і то за спільною згодою. А сьогодні він каже, їй повертайся, вона каже ні. Вона каже, я хочу повернутися, а він вже каже ні. В нього є вже свої якісь тенденції. Порушення Божого задуму не буває без наслідків. І в питанні шлюбів такі наслідки особливо далекосяжні, тому що вони впливають не лише на чоловіка і на дружину, вони впливають на родини, на майбутнє покоління, закладається спотворена модель шлюбу. І це відіб'ється, певно, і на дітях, і лише Божа благодать здатна зцілити. Взагалі хочу сказати, що християнський шлюб – це неймовірно потужний засіб апологетики, який дає можливість роздивитися Христа і Його діло спасіння оточуючим людям. Ми будемо говорити про ставлення дружин в шлюбі. Хоча переважна більшість із нас чоловіки, мій посил буде для дружин і як саме ми можемо їх наставляти. Хочу також зауважити, друзі, перед тим, як розглядатимемо текст, факт, що ми будемо мати справу в нашому суспільстві із багатьма чоловіками, які емоційно розбалансовані і часто не можуть нормально жити у своїх шлюбах. І нам потрібно буде торкатися до цих чоловіків і до їхніх дружин. Дружина, вона ніколи не може стати месією в житті чоловіка, спасителем, але однозначно вона завжди є могутнім засобом, інструментом Божої благодаті. Давайте ми зараз подивимося наш текст. Ми говоримо про дружини і вплив покори. Наш текст 1 Петра, 3 розділ, з 1 по 6 вірш, читаємо. Так само, дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам, щоб і деякі з тих, хто не кориться слову, були без слова полонені поведінкою дружин, побачивши ваше чисте життя у пошані.
Нехай окрасою для них буде не зовнішнє заплітання волосся, навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина у нетлінності лагідного й мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Адже так колись і святі жінки, котрі надіялись на Бога, прикрашали себе тим, що корились своїм чоловікам. Так Сара слухалася Авраама, називаючи його паном, а ви її діти, якщо робите добро і не боїтеся жодного залякування. Отож, дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам. Я знаю, що цей текст, він багатьом дружинам не подобається. І ми живемо в суспільстві, яке в великій мірі викривило значення покори. І це викривлення, воно дуже чомусь прижилося саме в церквах. В наших церквах більшість жінок. І дружини часто вони кажуть, коритись, коритись, коритись. Я не знаю, як ви зустрічалися, але я в пасторському досвіді зустрічався не один раз з тим, що дружини, вони страждали реально. І то було несправедливе страждання, то не потрібно було там коритись. І я одній жінці запитав, скажи, в ім'я чого ти стільки часу мовчала? Каже, бо ж написано, коритись треба. Коритись, але не деградувати жінку. І, брати, ми маємо виправляти цей дефект. Дружини в церквах, жінки в церквах мають бути захищені. Дружина, яка кориться чоловікові, ми з вами читаємо так само ось ця фраза, вона стосується як і попередньої теми реакції на страждання, де апостол Петро говорив різним категоріям, і останній раз він говорив от про рабів, як коритися їм панам. Оця несправедливість соціальна. Але так само там говориться в попередніх текстах останні уривки про Христа. І це поєднує дружину з наслідуванням Христа. Дружина, яка кориться, вона виявляє подібність до Христа. Так, це цікаво. Виявляється, що в шлюбі кожному із подружжя дана роль Христа, як чоловікові, так і дружині. Чоловікові як тому, хто має мати жертовне главенство, а їй, як тій, яка добровільно поставила себе під покору. Покора дружини – це не безпринципність, це не безхребетність, це не бездумність і не фанатичність. Просто коритись. Чому? Бо так, бо я чоловік. І ми бачили таких, даруйте, недочоловіків, особливо в церквах, які з роздутим своїм чоловічим его, вони намагаються проявити цей так званий шовінізм і владу над жінкою. Все це ніщо інше, як обтяженість комплексами і пораненість його, яка проявляється в таких гріховних проявах.
Покора дружини – це осмислений послух Божому задуму стосовно божественного порядку в шлюбі. Покора – це не поведінка в конкретній ситуації. Покора, так само, як і попередні тексти ми говорили, це стан серця. На серце апостол Павло багато звертає, на внутрішнє положення людини, на внутрішній її стан, на її переживання, на те, як воно має із середини все виходити. Кому коритися? Наш уривок, він говорить про те, щоб і деякі з тих, хто не кориться слову. Так, навернення дружини в той час, коли вона ставала християнкою, а її чоловік язичник, це позбавляло її дуже багатьох привілеїв і ставило в дуже невигідне положення саме для неї. Але ми також зачіпимо момент, як коритися чоловікові, який знаходиться в духовному падінні. Чоловіки знаходяться в духовному падінні, в занепаді. Як коритися йому? Що робити з ним? Як я можу впливати на нього? Або ж на чоловіка, який взагалі ще не знає Христа. Покора, вона завжди приносить плід, коли ця покора виходить із серця. Чому? Тому що покора, яка виходить із серця, це демонстрація сутності Христа. Як ми вже говорили, покора – то не безхребетність і не безпринципність. Христос був тихий і серцем покірливий, але Він не був безхребетним і безпринципним. Ми читаємо з вами в посланні до Филип'ян, що Він, бувши Богом за сутністю, Він впокорив самого себе. Він сам це зробив. Дружина, вона може бути більш здібна і більш обдарована. І ми, в принципі, знаємо з книги «Буття», що коли Бог створив людину, то Він створив людину чоловіком і жінкою. Бог в своїй божественній мудрості, яку наші вчені вже змогли розгледіти, Він заклав Х-хромосому і Y-хромосому. Y – це чоловік, а XX – це жінка, дівчинка. Скажіть, а яка з них важливіша? X чи Y? І ми розуміємо, що абсолютно немає різниці, і X, і Y, вони однаково рівні. Особистісна цінність, вона не може бути принижена. І в церквах ми маємо це найбільше демонструвати. І тому всі ось ці феміністичні рухи, які утворилися в суспільстві, це наслідок, можливо, на те, що церква недостатньо демонструвала ось цей божественний порядок і принцип. Написано, щоб деякі з тих, хто не кориться слову, були без слова полонені поведінкою дружин.
як результат її стану серця. І це щось надихаюче. Чи може жінка не коритися чоловікові? В яких випадках жінка може не коритися чоловікові? Чи завжди вона має коритися? І наша відповідь – ні. Не завжди. Є моменти, коли покора не є мовчазним погодженням із гріховним способом життя чоловіка. Знаєте, ось цей принцип, який часто поширюється і в нашому житті. Сміття з хати не виносять. І ми, як пастори, напевно, не один раз зустрічалися з тим, що ми починаємо вникати в якісь ситуації, і ми говоримо, чому так пізно, чому не раніше, чому ти мовчала? І коли вона мовчала, вона була деградована сама, були деградовані її діти. І я не один раз спостерігав, що потрібні роки і неймовірна Божа благодать, щоб зцілити ось ці всі викривлення, а деякі з них, за моїми спостереженнями, вони, напевно, будуть виправлені лише в вічності. І хочеться сказати, гряди, Господи, і виправи все те, що ось тут накрутилось. Покора не є погодженням із будь-яким способом насильства в стосунках. Якщо ми зустрічаємося, або ж ми бачимо, що жінка зустрічається з насильством в сім'ї, і ми кажемо «корись», а ви чули такі поради, де кажуть жінкам «корись, бо ж ти ж маєш коритись»? Категорично ні. Наші жінки, вони мають бути захищені в наших церквах. І жінка має знати, що вона може прийти до пастора, і вона знайде там захист. Чому? Тому що він є тим, хто демонструє Христа, який має взяти під крило і захистити тих, хто ображений, і покарати насильника. Коли сьогодні була знову тривога, ви знаєте, чомусь знов захотілося прочитати 19 розділ об'явлення Іоанна Богослова, де сам Господь в своїй славній шаті, на коні, він з воїнствами святих піде в останній бій, і там злу буде покладений кінець. Насильнику, окупанту буде колись покладений кінець. Хто це реалізує? Сам Господь. Господь на стороні тих, хто принижений, пригноблений. І ми маємо створювати, брати-пастори, атмосферу в церквах, де жінки, вони знають, до нього можна прийти. І я знаю, що він мене захистить. Я не буду розповідати багато із цих історій, бо у вас їх є немало, де жінки, вони виливали свої серця, бідні, нещасні і поранені, страждаючи від несправедливості в сім'ях.
Прояв покори. Апостол Петро говорить, побачивши ваше чисте життя у пошані. О, це цікаво. В Огієнка написано в страху, але ось тут гарно переданий зміст. Побачать ваше чисте життя у пошані. Життя у пошані. Вчора ми вже чули про фразу пояснення слова анастрофа. І ось тут життя – це оригінальний текст слово анастрофа. Анастрофа – це як спосіб життя, поведінка, яка вже встановилась. Виявляється, що прояв пошани, життя в пошані – це не ситуативно, це її спосіб життя, це її сутність. Наш спосіб життя, він може виходити лише із нашої сутності. Він не може виходити із якихось навиків. Я колись був один раз в житті був в цирку і сказав, що більше своїх дітей ніколи в житті не поведу туди. Я отримав в дитинстві, напевно, травму. Я побачив, як тих ведмедів, їх одягнули в шортики, його одягнули в футболку і заставили їздити на велосипеді. І він поїхав. Його заставили крутити м'яча, і він крутив. Я запитав тата, як його так навчили? Каже, били і годували. І я вирішив, я більше не піду, <laughs> я не хочу. І я своїх дітей не повів і сказав, діти, не йдіть в цирк. Цирк має зникнути. То неправдива розвага. Послухайте, можна навчити якихось навиків зовнішніх людину, але ти ніколи не зміниш її сутності. Він, їздячи на велосипеді, ось цей Бурмило, він залишився ведмедем. Хоча їде на велосипеді, такий, знаєте, антропологізм ведмежий. Але нічого не сталося з його сутністю. Він, бідолаха, деформований, вже він там не зможе жити за межами. Він лишився, але лишився ведмедем. Пошана – це як спосіб життя. Спосіб життя – це те, що робить Господь, приходячи в життя людини. Пастори дорогі, і ми з вами маємо працювати над тим, щоб Євангелія, вона була настільки зрозуміло, сильно і потужно донесена, в тому числі й до жінок, щоб вони, почувши Євангелію, прийнявши Христа, змінились Божою благодаттю і виявляли інший спосіб життя. Ми також, апостол Павло, він також говорить, Петро, він також говорить про те, що жінка, вона виявляє красу. І це один із проявів покори. Краса не зовнішня, а внутрішня, знову внутрішнє, знову спосіб життя. Написано, нехай окрасою для них, для жінок, буде не зовнішнє заплітання волосся, навішування золота, прикрашання одягу, а прихована сердечна людина у нетлінності лагідного, мовчазного, тобто тихого духа, що є дорогоцінним перед Господом. Чи виступає Господь проти того, щоб жінка була гарною? Зовсім ні. Господь створив все прекрасним. І дружина, вона, жінка, вона має бути прекрасна, вона має дбати про себе.
Ми не будемо занурюватися в ті моменти, чому в деяких наших середовищах викривлене стало це середовище, оце ставлення до деяких елементів того, що жінка, вона має бути нормальною, і він, чоловік, іде ось такий весь сам себе, а дружина? Так не має бути. Господь створив жінку, коли привів її до Адама, то це була перша поезія, яка вирвалася з надміру ендорфінів з організмі Адама, де він заспівав, оце вона, і він пританцьовував, оце вона, прекрасна. Так, гріх потім викривив його настільки, що після свого падіння він каже, оце вона, тільки вже по-іншому він про це говорив. Петро, він говорить, як пастор, що жінка, вона має впливати не зовнішньою красою, в першу чергу. Чому? Тому що чоловіки, вони сильно реагують на візуальності, на візуальні подразники. Так вони бачать, чоловік бачить. І тому чоловікові потрібно бути дуже обережними з очима. Апостол наголошує, що жодні візуальні ефекти не вплинуть на чоловіка так сильно, як внутрішній стан жінки. А що саме? Її тихий. Знову-таки, тихий – це не флегматичність. Бо дехто може думати, а як же ж мені жити, якщо я отака холерична характером? Значить, що я не можу бути тихою? Там не про це. Там про стан серця, який не стосується типів темпераменту, який стосується внутрішнього розуміння, внутрішнього духу. Написано, тихий, лагідний дух, оце є дорогоцінним перед Господом. Цікаво, що лагідний, смиренний, спокійний, стриманий, ніжний, м'який, ласкавий, мовчазний – це тихий, мирний, безтурботний. Ось це значення цих якостей. І знову-таки ми помічаємо, що це якості Христа. Жінка, проходячи страждання в сім'ї, в країні, будь-де, вона зможе лише тоді їх гідно проходити, коли вона являє ось ці якості Христа. Яким чином це може трапитись? Через наше постійне навчання, через проповідування Христа. Ми читаємо далі прикраси святих жінок. Написано, що адже так колись і святі жінки, котрі надіялись на Бога, прикрашали себе тим, що підкорялися своїм чоловікам. Чим жінка прикрашала себе, свята, тим, що вона надіялася на Бога і підкорялася чоловікові. Сара слухалася Авраама, називаючи його паном, а ви її діти, якщо робите добро і не боїтеся жодного залякування. Життя Сари, воно не було дуже простим. Так, вона була заможна, в неї було багато прикрас.
Але життя її чоловіка, він був чоловіком з усіма витікаючими наслідками. І ми з вами пам'ятаємо той текст, який важко нам здається розуміти, коли вона була віддана монарху, де Бог по благодаті своїй стримав того монарха від непоправного. Коли їй потрібно було йти туди, куди вона абсолютно не розуміла, що їй робити, як їй йти, як їй жити. Отож, святі жінки, вони клали надію на Бога, корилися чоловікам. Сара корилася Аврааму, виявляла пошану йому. Пошана до жінки, чоловіки. Ми маємо, брати, ми маємо вчити чоловіків і жінок. І особливо ми маємо акцентувати дружинам, що чоловік, він може знести зневагу будь-де, але зневагу в своєму шлюбі він зазвичай знести не може. Ми маємо вчити поваги, не просто сліпій покорі, бо вона може покоритись, не корячись. І ми це знаємо. Пошана, покора, лагідність. От в контексті цих прикладів про Сару і про святих жінок, вони виявляють, що жінка належить до великої духовної родини Божого Царства. Вона належить, якщо вона являє ось ці якості, вона належить туди. Це робить жінку сміливою і твердою у вірі, навіть в часи страждань. Покора жінки, дружини, вона впливає на чоловіка, навіть на того, який знаходиться в падінні. І ця війна, вона виявила фундаменти дуже багатьох чоловіків, які є в наших церквах. І падіння багатьох воно стало очевидним. І що робити? Внутрішній стан жінки, який є богоугодним. Бог через неї торкається до самого сокровенного, до серця чоловіка. І це є формою благодатної Божої дисципліни. Брати, на закінчення декілька ключових порад для нас. Ми, як пастори, покликані пам'ятати, що поведінка жінок зовнішня – це зовнішній прояв внутрішніх їхніх переконань. Ми покликані впливати на жінок в церкві через якісне донесення істин Писання, якість проповідей. Проповідь має торкнутися серця жінки. Глибоко, повноцінно, докорінно. Ми маємо захищати тих жінок, які піддаються насильству.
Мені важко поважати того пастора, до якого прийшла жінка, або ж до нього дійшла інформація, що вона переживає страждання, а він нічого не робить, тому що він такий дипломат. Там не потрібна дипломатія, там потрібна мужність для того, щоб захистити тих, хто страждає. Ми, як пастори, покликані вести постраждалих жінок до зцілення у Христовій любові. До того, щоб вони зрозуміли, як ми вже чули вчора, ідентичність свою. Я улюблена. Ви знаєте, що робить насилля над особистістю людини? Воно руйнує її самі глибокі сокровенні підвалини. Конвенція ООН з прав людини говорить про те, що всі люди народжуються рівними в своїх правах і свободах. І уявіть собі, ця нормальна дівчина виходить заміж, і вона потрапляє під вплив тирана. Що їй робити? Якщо ми не захищаємо жінок, не називаємо себе пасторами боговгодними. Ні, ми боягузи. Якщо ми боїмося втрутитись і зробити неприємність собі, чому ми часто мовчимо? Хіба це через нашу духовність? Ні. Це через небажання мати якісь неприємності. І тому краще буду мовчати. Якось саме собою вирішиться. Скажіть, а ви хоч раз бачили, щоб щось якось саме собою вирішилось? Я ще ні. Не вирішується саме собою. Нам потрібно втрутитись. Скажіть, коли він поранений сьогодні солдат, я бачив прострілених хлопців на стабпункті. Послухайте, рани самі собою не затягуються. Його потрібно тампонувати, його потрібно стабілізувати, відправити, а потім довгий час лікування. Що відбувається з тими жінками, які потерпіли в наших церквах від своїх чоловіків насилля? Як ми допомагаємо їм відновлюватись? Що в нас є в церкві? Ми маємо формувати, як пастори, цінність внутрішньої краси через знаходження своєї повноти у Христі. Кожна жінка, вона красива. Ми маємо говорити про це жінкам. Незалежно від того, можливо, ти думаєш, о, а як це я скажу, як ти прекрасно виглядаєш. Звичайно, ти можеш по-різному сказати. Але коли ти йдеш разом зі своєю дружиною, і ти любиш свою дружину, виявляєш їй повагу, і ти любиш братньою любов'ю тих сестер багатьох, які є в церкві, і вони відчувають це, і вони будуть тебе любити і поважати. Пастор, він має неймовірний вплив. І він має виявляти жінкам, що вони цінні, вони важливі. На закінчення. Ми всі побачили з вами, як сьогодні стало затребуваним служіння жінок в церквах. Коли наїхало безліч жінок в наші церкви, я кажу про західну країну.
І хто має служити цим жінкам? Знаєте, там, де сильно починають утішати чоловіки, то вони можуть довтішатися. Мають жінки служити. І це для нас ще один виклик – переглянути ставлення до участі в служінні жінок, навіть до деяких позицій лідерських, де вони мають очолити якісь напрямки і розвивати їх в Божих рамках, звісно. Нехай Господь в цьому нам допоможе. Амінь.